Діти! Сьогодні хочу поговорити з вами про зимову погоду. За вікном зима, чудова і гарна пора року. Сонце сходить пізніше і заходить набагато раніше, а дні короткі та холодні. Послухайте вірш. А за вікном пухнастий сніг літає, доріжки покриває, мов туманом, легесенько у сутінках кружляє над полем, лісом і над гаєм. І так красиво, ніжно і казково, що хочеться дивитися без кінця. Діти, все навкруги вкрите білим снігом. Промені сонця відблискуються і переливаються на снігу, заповнюючи все яскравим світлом. Маленькі білі сніжинки довго кружляють і падають на землю, на дерева, покриваючи все довкола білою пухнастою ковдрою. Зима приносить радість всім, особливо її люблять маленькі діти, адже для них у цю погоду відкривається цілий світ пригод. Можна кататися на санчатах, ковзанах, грати в сніжки, зліпити сніговика та й просто повалятися в снігу. Ось така гарна та чудова зима. Діти, а яка ваша найулюбленіша пора року? Бувайте, до наступної зустрічі!